Всім привіт, друзі! Новини для тих, хто слідкує за тим, як я намагаюсь зловити вуличного котика для того, щоб прихистити його або її, не знаю, можливо, це дівчинка. У мене, на жаль, дуже сумні новини. Я другий день ловила цю кицьку, але так я і не змогла зловити. Сьогодні я ловила, вчора ловила, чого я тільки не робила для того, щоб зловити цю кицьку. Сьогодні я приїжджала три рази, тому що я живу в іншому районі. Але, на жаль, цілий день до мене ніхто не вийшов. Ми з сестрою, навірно, години 3 чи 4 перший раз її шукали і кликали. Другий раз теж вже і вночі, от тільки зараз я ввечері вже приїхала. На жаль, ніхто до нас не вийшов і кіцьки немає. Ми попитали у всіх людей, взагалі-то просили допомоги у всіх людей, щоб нам допомогли з виловом цієї кіті, але нам сказали, що, можливо, двох кицьок забрали, і якби я не встигла її забрати. Тому я ще почекаю декілька днів, можливо, вона така погана погода, і вона вийде ще до мене, буду їздити туди, просто я живу в іншому районі, мені дуже важко туди їздити по декілька разів. Тому я ще трішки почекаю, але я дуже сильно засмутилась. Я сподіваюся, що вона десь ховається, десь у підвалах, хоча ми там теж і дивились, і шукали, і кликали, але ніхто не вийшов. Але в будь-якому випадку я не втрачаю надію, я вже дуже багато людей сповістила про те, що якщо вони будуть кормити або побачать цю кицьку, то вони мені обов'язково про це скажуть. От, можливо, вона вийде, можливо, я не знаю, можливо, зараз погана погода, і вона просто не хоче виходити. В будь-якому випадку дуже багато безпритульних котиків, хвостиків, яких я зможу в майбутньому або найближчому майбутньому прихистити. Тому, якби, навірно, не в цей раз, але обов'язково я впевнена, що мені зустрінеться саме моя кицька, яку я зроблю щасливою і подарую їй щасливе життя.